Clair Obscur Expedition тридцять три – це точно один із найгучніших релізів цього року. І для більшості, <laughs> як і для мене, він з'явився просто з нікуди. Понад три мільйони проданих копій, постійний величезний онлайн в Steam, O S T з гри в топах Spotify. Аве! З вами Лєра! І давайте обговоримо, як і звідки з'явилась одна із найбільш обговорюваних ар пі ге дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви знаєте, взагалі дуже багато речей в цьому житті починаються з розчарування або нудьги. Так почався цей канал, так створилася ідея зробити Clair Obscur. Гійом Брош, майбутній режисер гри, доволі довгий час працював в Ubisoft як проджект-менеджер і займався він створенням проєктів, таких як The Division два, на жаль, не перша, а також Ghost Recon Breakpoint. Все в нього було добре, але потім Гійома перевели на нову частину серії Might and Magic, і він відчув, що це взагалі не його. Пан потроху вигорав, але при цьому тримав думку в голові, що треба створити свою амбітну і красиву французьку Final Fantasy. І ось вийшло так, що небажання працювати на проєкті, звісно ж, перегляд мого відео про Ubisoft і, в принципі, бажання створити щось класне своє, призвели до того, що Гійом звільнився, приблизно десь в часи карантину. Карантин, які хороші були часи, а ми то жалілись, ми то думали, ох-ох-ох. Але є нюанси, про які ми будемо говорити. Програмувати Гійом не вмів від слова зовсім, але його це взагалі не спинило, і він потроху почав розбиратись з Unreal Engine чотири і всілякими безкоштовними асетами, намагаючись це якось поєднати в щось цілісне. Часом до нього приєднався колишній колега з Ubisoft Том Гіллерман, який так пощастило, але якраз таки був спеціалістом по Unreal. І ви можете подумати, капець мужику повезло, до нього доєднався друг працювати просто за спасибі і за ідею, і при цьому ще й був спецом. Ну, таких збігів тут насправді дуже багато, коли реально пощастило, але я не думаю, що це погано. Так от вони щось двоє там колупали-колупали, і вийшов у них перший прототип, який називався Sandfall. Sandfall, тому що це піщаний годинник, і, типу, аналогія, тут же гра про час, якось їм це все сподобалось, так і назвали. І, до речі, fun fact, той перший проєкт в Unreal, якась там версія типу нуль нуль один, став як наслідок фінальним проєктом, в якому, власне, була зібрана вся гра. Ну і далі почався пошук таких самих ідейних класних людей. Тому що, звісно, історія розробника Stardew Valley класна, коли тебе забезпечила твоя мама, твоя дівчина, ти нічого не вмів і просто вчився якось кодити, бо ти вірив, що твоя гра вистрелить, але все ж таки Гійом розумів, що це трішечки не його шлях. І він почав писати людям по принципу «Та що ти, раз живемо, треба щось своє, класне, туди-сюди». І, власне, так з'явився ще один із співзасновників – Франсуа. Як розповідає сам Гійом, Франсуа просто буквально через тиждень кинув свою роботу і прийшов працювати тоді ще в майбутню, що студії не існувало, Sandfall Interactive. По суті, він ніколи не працював в ігровій індустрії, і, наскільки я зрозуміла, вони познайомились в університеті, і тому Франсуа займався фінансами, контрактами, усілякими такими грошовими штучками. В той час, як творчі люди робили творчу роботу. Логічно. І, звісно, класно мати прототип, і можна ледь не цілу гру побудувати, проте сенсу в цьому без сценарію мало. І сценаристку для цього проєкту знайшли капець як випадково.
Гійом просто написав на Reddit, що шукає акторів озвучки. І на цей пост натрапила Дженніфер Єн, інвесторка з приватного фонду, яка ніколи не працювала в ігровій індустрії. Проте це не завадило їй перейти на роль головної сценаристки. Взагалі це вирішило, що вона буде сценаристкою саме на першій зустрічі, адже всі побачили, що Дженніфер настільки зацікавлена в проєкті, має якісь глибокі класні ідеї, що саме на роль людини, яка пише сценарій, вона впишеться куди краще. Дженніфер казала в інтерв'ю, що Гійом бачить в людях щось особливе і одразу розуміє, що саме ця людина йому потрібна в команді. Я оце почитала про форуми і подумала, що не на якихось тих форумах я, блін, сиділа. Люди тут роботу знаходять, будують майбутню кар'єру. Я на форумах знаходила або неадекватів, або тімейтів собі в КСочку. І чесно, тоді не була дуже велика різниця між неадекватами та тімейтами в КС-ку для мене. Згодом, схожим методом, через якийсь рандомний інді-форум Гійом знайшов Лор'єна Тестара, який опублікував там свою демку музики, і вона настільки всім сподобалась, що Лор'єн отримав так своє перше велике замовлення. І вже через вісім років ми маємо понад вісім годин чудового оста з оркестром та вокалом. І команда так розрослась уже поступово, але до шести людей, що не багато, не мало, але свою студію варто було б уже зробити. Так і з'явилась Sandfall Interactive у дві тисячі двадцятому році в місті Монпельє. І виходить, що перші півтора роки команда просто максимально напружено робила свій перший вертикальний зріз, аби хоча б щось уже можна було презентувати. Перша реальна робоча назва гри була Lost. Світ переважно складався із асетів у стилі стімпанк. І <laughs> не тому, що це був глибокий творчий задум та бачення автора, а просто тому, що вони були безкоштовні, їх було дуже просто знайти. Але після того, як до команди доєднався Ніко Максан Франк, бачення гри повністю змінилось. Адже команда тоді зрозуміла, що в рамках прототипу стімпанк хоч і був окей, але для подальшого розкриття ідей це не зовсім підходило. Власне, було прийнято рішення повністю переробити візуал і отримати те, що ми з вами побачили фінально. І взагалі цей стиль називається «Прекрасна епоха». Це тоді, коли технічний прогрес, він отак от стрімко розвивався, люди почали менше хворіти, менше вмирати, почали проявляти себе в кіно, в фотографії, в театрі більше. І в загальному це прекрасний безтурботний час, який дуже грає на контрасті з тим, що буде далі. Тобто Перша світова війна, яка, власне, і поставила крапку в такому періоді історії, як «Прекрасна епоха». Цей стиль характеризується помпезністю, вишуканістю, розкішшю і взагалі отаким дорого-багато. Я сподіваюсь, моя викладачка з культури, яка сказала, що очікувала від мене більше на іспиті, зараз мною задоволена. Навряд чи, що я роблю відоси про ігри. Таке собі повод гордитися. Також в грі прослідковуються ноти сюрреалізму, Париж посеред центру океану, скривлена Ейфелева вежа і так далі. Такого в грі, ну, дуже багато. І саме це задає їй унікальний стиль. Адже ми вже бачили купу фентезійних ігор в сучасних сеттингах, середньовічних сеттингах, досередньовічних сеттингах, сильно-сильно майбутніх сеттингах. Коротше, ви зрозуміли. А от щось таке, як в Clair Obscur, <laughs> мені дуже подобається так говорити, ми побачили вперше. Ну і, звісно, зміна візуального стиля, вона впливає на композитора, адже йому потрібно надихатися тією епохою, про яку будуть розповідати в грі або хоча б її якось показувати.
Ну і, власне, прекрасний саунд, який ми отримали, ви можете чути впродовж всього цього відео. І, власне, система боїв у грі адаптує музику під ритм вашої сутички. Лор'єн Тестар не займався динамічним програмуванням, про яке ми, до речі, говорили в цьому душненькому відео, але готував окремі доріжки інструментів, які потім Рафаель Жофре інтегрував у динамічну систему. Бойова система Clair Obscur Expedition тридцять три – це гібрид між класичним покроковим G R P G, який я, відверто кажучи, не дуже люблю, та типовим таким екшоновим боєм. Але тут мені було приємно і зовсім не нудно битися через таку високу динамічну ритміку бою. Адже на відміну від типової покрокової боївки, тут є елементи Dark Souls, коли ви можете парирувати чи то ухилятись від удару ворогу. В Clair Obscur я не мала змоги у фазу атаку ворога попити свій ляживчик і глянути якесь відео на Ютубі. Мені постійно потрібно було тримати руку на пульсі. Власне, Гійом фанат Sekiro та Devil May Cry. Що тут можна було ще очікувати? Людина шарить за хороший смак. Ще таких новаторських рішень Гійом казав, що гру можна пройти взагалі без отримання жодного хіта, але я це перевіряти не буду. Навіть не просіть. Не буду. Звісно, у вас могло з'явитися питання, а з якої такої тумбочки вони брали гроші, щоб півтора року спонсорувати шість людей і робити якийсь там вертикальний зріз. Я теж хочу мати цю тумбочку. Але тут все трішечки простіше. Ніякої чорної магії, лише гроші. До двадцять другого року у них не було видавця, який міг би їх проспонсорувати. Але у них був Франсуа, який гарно завідував фінансами, тому вони виживали за рахунок власних збережень, ангельських інвестицій, грошей, які їм позичали друзі. Ну, і в загальному, come on, шість людей, у них немає свого офісу, сто відсотків працювали на власних обладнаннях. Їм, по суті, потрібно просто гроші на хліб, тому що вони працюють за ідею. Тому, я думаю, за рахунок цього вони й змогли вижити, що знайшли саме ідейних людей, а не ті, хто прийшли заробити. Власне, цих інвестицій вистачило плюс-мінус в акурат до конференції Game Developers Conference, де Sandfall Interactive і презентували свій перший вертикальний зріз і зацікавили так видавця Kepler Interactive. І саме гроші видавця дозволили розширити штат аж до тридцяти людей, хоча в рамках ігрової індустрії це все рівно ну дуже мало. Але переважно це були все ж таки новачки, які вперше були залучені на такий масштабний проєкт. Ще, звісно, була величезна просто кількість аутсорсерів, але хто вам про них розповість? Я сама аутсорсер, хто взагалі знає про моє існування? Іноді себе відчуваю якимось сірим кардиналом якоїсь гри. Неважливо якою. Також завдяки інвестиціям для озвучки гри змогли наняти кілька відомих акторів, такі як Чарлі Кокс на голос Густава, який також озвучував Шибайголову в серіалі Daredevil, Бена Стара, тобто Версо, і також голос Клайва Росфілда з фіналки шістнадцятої. І ще була Дженніфер Інгліш, Алайн.
яка відома за своєю озвучкою Тіни Серди в Baldur's Gate три. Словом, співпраця з Кеплерами для Sandfallів була більш ніж успішною. Вони дали гроші, аби завершити розробку, аби залучити класних акторів озвучування впізнаваємих, аби трошечки на маркетинг витратитись. Навіть долучили гру до Xbox Game Pass. І, звісно, це не принесе їм багато коштів. Але коли ви випускаєте гру, про яку ніхто не знає, про студію, яку точно ніхто не знає, яка нічого раніше не випускала, навіть за п'ятдесят доларів, а я вважаю, це не дуже великий прайс для такого-то проєкту, ну, кота в мішку купувати не дуже хочеться, якраз таки через Game Pass можна було спробувати, а потім вже і придбати гру, аби якось підтримувати молоду студію. В тому числі завдяки грошам і певній такій гнучкості молодих розробників, команда вирішила перейти на нову версію рушія, тобто на Unreal Engine п'ять, щоб якраз таки скористатися його покращеними можливостями візуалізації та анімації. Звісно, з багатьох прям аспектів це був ну дуже ризикований мув, адже з команди ніхто раніше не працював з оновленим рушієм. Купи гайдів ще не існує, але все ж вони наважились і в цілому, я вважаю, не дарма, адже п'ятий Unreal відкрив доступ до купи нових фіч. Таких як Nanite, я чесно не впевнена, як це читається, зараз бачите назву на екрані, технологія, яка дозволяє використовувати моделі з мільйонами полігонів прямо в грі, без втрати продуктивності, і не потрібно створювати спрощені версії моделей, можна прямо в катсцену, наприклад, запихнути мегадеталізований об'єкт. Також використали Lumen, це динамічна система освітлення, відблисків в реальному часі. Світло буде змінювати свої тіні та реагувати по-різному, в залежності від руху джерела освітлення, матеріалів і так далі. Ну і ще Virtual Shadow Maps. Це нова система генерації тіней, яка якраз таки зменшує кількість артефактів і оцих неприємних сходинок на тінях і мила. І по суті, Sandfall Interactive нам показала, наскільки реально важливо шукати амбіційних, гнучких та ідейних людей. Бо якщо б вони просто, маючи гроші, вирішили їх не економити, а транжирити, найняли би собі п'ятсот сіньорів, які взагалі не хочуть якось розвиватися, прийшли сюди виключно за money, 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 ну ви поняли. І які вже сто два роки працюють в Unreal Engine чотири, звісно, вони би не хотіли переходити на п'яту версію, тому що, а навіщо? Все ж і тут так хорошо, от я тут все вмію, тому що це треба вчитися, треба адаптуватися. А вони, нагадаю, прийшли не за цим. А в Sandfall Interactive були амбіційні, ідейні, класні люди, які хочуть просто створити класний продукт. І на виході тому ми отримали шедевральну Clair Obscur. І насправді це лише одне з крутих рішень. Іншим же рішенням було використати технології MetaHuman. Замість того, аби оплачувати реально мільйони денег на детальний motion capture, вони використали інструмент MetaHuman від Epic Games. Саме він дозволяє створювати прям фотореалістичні обличчя персонажів для ігор. З мінусів усі обличчя, які там створені, ну, вони плюс-мінус виглядають однаково. Але з плюсів, ну, захопити обличчя можна буквально за допомогою айфона, за допомогою функції ей ар, що там Toolkit. І завдяки тому, що обличчя можна було захопити буквально за допомогою айфона, це настільки здешевило процес, що можна було реінвестувати в художників, які вже перемалювали там обличчя так, як їм хотіли, щоб персонажі виглядали так, як задумано, але при цьому зберігаючи цю класну, таку детальну і реально пропрацьовану міміку.
І тому обличчя в
Clair Obscur.
виглядають реально максимально красиво. І ви просто ну подивіться на цього красунчика, прям муа, зацьомити хочеться. Проте, як сказав Гійом, вони взагалі перші, хто додумалися це зробити саме таким методом. Ну, тисну руку і знімаю свого невидимого капелюха. Це насправді класно, коли у вас обмежений бюджет, ви вигадуєте такі милиці, про які ти не думаєш, коли в тебе є мільйони усіх денег світу, усі гроші Sony, Microsoft. Хотіла би сказати, що Nintendo, але вони в свої ігри не те, щоб гроші вкладають, <laughs> вони тільки заробляють. Тому що ви вигадуєте те, про що б ніколи не подумали, якби у вас був простіший шлях. І да, можливо, цей шлях трохи складніший, такий так, трошечки тернистий, але класний і розвиває індустрію та вигадує щось нове. До речі, ще один fun fact, але для того, аби зекономити прям величезну суму грошей та й, в принципі, людського ресурсу, розробники відмовились від лицьової анімації та іноді навіть просто наявності обличчя у ворогів. Не для всіх, звісно, але для більшості. І ви просто подумайте, наскільки це реально геніально, тому що ви економите гроші, ви економите людський ресурс, і при цьому отримуєте нічим не гірше від того стилістичну гру, тому що ви вдало вписуєте це в її концепцію. Ще з такого, що я помітила, це те, що усі експедитори вдягнені однаково. Це також не сприймається якось погано, це просто їх форма, яка і не має бути різною. І на виході об'єктивно ми отримали не саму важку гру, приблизно сорок-п'ятдесят гігабайт. І при цьому в ній ще класна оптимізація, на полірування якої до такого стану витратили близько року. Цілий рік, просто рік люди полішили гру, доводили її до ідеального стану, аби вона у вас не вилітала, не крашилась, не компілювала текстури мільйон років. Вони зробили все, аби її оптимізувати, і вона реально могла запуститися на більшості сучасних комп'ютерів, ну плюс-мінус. Вам не потрібно сорок дев'яносто, аби гра у вас вилітала кожні п'ять хвилин. Вам не потрібно п'ятсот патчів, аби вона працювала. Вона з коробки ідеальна, ну без перебільшень взагалі. І я розумію, що в них не було шансу на помилку, тому що в них немає, там, не знаю, сотень тисяч фанатів, які просто все їм пробачать за те, що вони випустили цю гру, просто нарешті ж вона вийшла. Їм потрібно було з самого початку зробити ідеально. І мене бісить, що в сучасній ігровій індустрії така тенденція, що я цьому, бляха, маю радіти, що гра з коробки працює. Будь ласка, великі студії, візьміть просто, наприклад, цей досвід і перейміть його собі. Ну і так плавно, через кропітку працю, впертість людей, гра отримала нарешті свій реліз, мільйон проданих копій за перші пару днів, а також високу оцінку на Metacritic. Тут же навіть готується кіноадаптація, при тому, що гра вийшла нещодавно. Такі ігри, як Fallout, які вже десятки років популярні, лише нещодавно її отримали, а тут уже хочуть знімати. І, до речі, Гійом у своєму інтерв'ю сказав, що «Експедиція тридцять три» – це взагалі натяк на всесвіт, у якого є потенційне продовження. Тож, я сподіваюсь, ми побачимо не лише нову гру, а й, наприклад, якесь одне чи два хороших ді ел сі. І, по суті, Sandfall Interactive доказали в черговий раз індустрії, що вам не потрібні мільйонні бюджети, тисячі сіньорів, величезні команди, мільйони людей на аутсорсі, я не знаю. Вам просто потрібна ідея та амбіції, які ви хочете втілити. Індустрія наразі голодна на багатошарові цікаві сюжети, не поверхневі світи, не тисячу франшиз, які ви вже бачили тисячу разів. І, можливо, тепер, почувши про цей нелегкий і об'єктивно важкий шлях, Вам захочеться підтримати, на мою думку, майбутніх титанів цієї індустрії, які ще не раз порадують нас цікавими сюжетами та світами. Аве! Ну а зараз я хочу подякувати своїм улюбленим спонсорам цього каналу. Ви мої просто найсмачніша французька перепічка. Це і круасанчики, і якісь там завітушечки, і просто все таке в них смачненьке. Дуже дякую вам за підтримку як напряму через YouTube, так і через Patreon. Ви просто вау! І особлива подяка Фарон Мізрім, Бзот, Ерор, Делапірон, Константин, Георгій Стрілецький, Олексій, Дмитро Коваленко. Іначе я навіть нікого не забула. Оп, на пам'ять, хоча тут телефон на всякий випадок тримала. Дуже дякую тобі, Дмитро Арт, ти мій вишневий макарунчик. І просто неймовірні слова вдячності хочу стати вами, коли виросту, а ви мої еклерчики. Це Родні, Скітуса, Звіроїд, Етан Віліс, а також Кіт Нейронний. Дуже вам дякую. Пока-пока.